Говорячи про Європейський Союз і те, що на їхні плечі зараз покладається, зокрема, і ну, допомога для України, там, коли там гальмують США, то Європейський Союз має бути більш підготовлений. Але в Європейському Союзі є такий, знаєте, чорт з табакерки, який виходить і намагається все блокувати, всі рішення, які стосуються України. Ну, я про Віктора Орбана, про якого сьогодні, ну, останніми днями особливо говорять.
Угу.
Я думаю, йому приємно, що його обговорюють. Не буває репутації там зі знаком мінус, популярності зі знаком мінус, вибачте, так, а коли говорять, то тоді говорять. Радник Орбана заявив, що Будапешт може зняти вето на надання Україні п'ятдесят мільярдів євро, але за умови, якщо Європейський Союз розморозить зі своїх фондів усі кошти для самої Угорщини. Це сума тридцять мільярдів євро складається. При цьому сьогодні Європарламент ухвалив резолюцію, в якій, ну, для мене це дивно, але це демократія, мабуть, є, ну, в Європі вона така. Європейський Союз, Європарламент засудив Орбана і закликав Європейський Союз погодити відкриття переговорів з Україною про вступ до ЄС. Ну, відповідну резолюцію затвердили чотириста шістдесят вісім депутатів і лише дев'ять проголосували проти. Але Єврокомісія, в свою чергу, відмовилася розморозити десять мільярдів євро для Угорщини. По суті, це є шантаж зараз з боку Будапешта, з боку уряду Віктора Орбана, його особисто. Ну і в буквальному сенсі залишилося тут, ну, завтра вже починається саміт Європейської ради, так, коли мають всі зібратися і ухвалити всі ці рішення, і щодо України так само. А наскільки є шанси в нас там? Тому що, ну, яким чином там можна натиснути на Віктора Орбана, врешті-решт, бо він вимагає, ну, в першу чергу, одного, це триста мільярдів євро для Угорщини.
тридцять. тридцять мільярдів євро для Угорщини, так?
Угу.
тридцять, не триста, а триста, тридцять.
тридцять. Я триста сказала.
Е, да.
Ну, ну, я мала на увазі тридцять.
Да, да, да. Ну, ну, а триста, а триста нам, а триста нам, все справедливо.
триста їм то забагато. <laughs> триста нам, да, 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 триста нам, а тридцять можна і там, да.
А триста з України. Але в Україні все відразу не віддавайте частинами, бо наші вміють прикурити тут.
Угу.
Вибачте, але є правда.
У Орбана теж вміють прикурити, вибачте, <laughs> да, тому що там теж своя історія корупційна.
Вміють, вміють, да. Щодо Орбана, значить, там ту інформацію, яку я відслідковував, дякую вам за те, що ви поточнюєте. По-перше, з'явилась нова цифра тридцять мільярдів. Раніше я е, бачив цифру, чув шістнадцять, е, менше шістнадцяти, дванадцять, потім з'явилось двадцять два, зараз уже тридцять. Тобто, і єдине хочу сказати, що ці гроші, вони розраховані на кілька років.
Для конкретики. Е, розмова йде про цю всю історію. Урсула фон дер Ляєн виступає за те, щоб розморозити е, Угорщині гроші після ухвалення угорським парламентом відповідного законопроекту, який передбачає зміни до чинного законодавства в частині системи правосуддя та захисту прав і свобод громадян. На думку фахівців Європейської комісії, вони, ну, не Урсули фон дер Ляєн, вони, мовляв, не зовсім такі, як того вимагає ЄС, але вона сказала, що це неважливо. Гроші треба розморожувати, тому що нам потрібно шукати гроші для України. Пряма кореляція. Орбан це розуміє, це, друзі, ну, примітивний, банальний шантаж. Щоб ми розуміли, я, слідкуючи за його риторикою в останні кілька місяців стосовно цих грошей, які були прив'язані до нашої допомоги, ну, десь собі робив припущення, що вони в Пекіні з Путіном домовилися, що він йому компенсує так їх. Але коли виявляється, ця цифра не п'ять, не шість мільярдів, а цілих тридцять, ну, для Росії це зараз дуже багато. Тим паче, що у них там з економікою теж не все, слава Богу. Тому я думаю, що він не отримав таких запевнень від Путіна. Тим паче так сталося, що чомусь зараз Орбан купує дуже дорого газ Росії, також дуже дивна історія. І Європа розуміє таку складність, тому я думаю, що на поступки вони підуть. Але там ще одна собака зарита в цій всій історії. Орбан же ж серйозно посварився ще і з Польщею, тому що він блокує е, передачу вісімсот мільйонів євро також уже уряду Дональда Туска. Дональд Туск цю інформацію озвучив буквально восьмого грудня. Зараз ми дізнаємося дуже багато пікантних деталей, про які в публічній площині раніше не говорили. Що це означає? Європейці банально примітивно торгуються за гроші з казни Європейського Союзу, які будуть надходитися, надходити до їхнього державного бюджету безповоротно, без будь-яких відсотків, вони будуть використовувати їх на власну економіку. І питання тепер уже як підійшло до такої, знаєте, точки біфуркації. Ви гроші отримаєте, якщо один, два, три. Тому в мене особисто таких, знову ж таки, великих сумнівів нема після заяв чиновників а, Орбана, ну і не від нього самого, зрозуміло, це нормальна історія, він там залишає собі деяке поле для маневру, що Угорщина готова, просто дайте їй бабла. От мені дуже нагадує в цій історії е, саме риторика Орбана Угорщини з Європейським Союзом, це риторику Лукашенка. Лукашенко така сама продажна, а, як тут правильно сказати, схожа істота на людину, який готовий, да, який готовий за е, гроші продати маму рідну.
Шкура!
І для нього не важливо, якого вони походження. Е, Головне, побольше і получше. Чому він зараз так знову почав, ну точніше, не знову, він дочекався нарешті співпраці з Пекіном. Він за вказівкою Пекіну зараз поїхав до Африки, здійснює там турне, вивчає ситуацію для того, щоб розширити співпрацю Китаю та е, Африки. Бо це також дуже ласий шматок, що стосується саме контролю за логістикою, ринком збутів з боку Сполучених Штатів та Китаю. Це таке протистояння. Китай торгує з Африкою дуже потужно, там сума, як я вже говорив, біля трьохсот мільярдів доларів по року. Це велика цифра. Тому історія з Орбаном, вона примітивна, абсолютно. А єдине, що він своєю такою риторикою, ну, заслужив собі таке непривабливе клеймо. Йому, в принципі, то абсолютно начхати на це, але з ним то особливо ніхто спілкуватися не хоче. Навіть Дональд Туск сказав, що я вимушений буду з ним говорити, бо треба вирішувати питання фінансування повернення цих грошей, грошей, які передбачені як компенсація з казни Є С за передану Україні зброю. Але він е, засвідчив, що Орбан це все, він, ну, він не є європейським політиком. Він відійшов від будь-яких там принципів європейської політики, від стандартів, він тупо підігрує Путіну. І це для Орбана дуже погана історія, друзі. Тому що якщо звернути увагу на цю декларацію, яку ви щойно сказали Європейського парламенту, вона дивна, да, може видаватися на перший погляд, але демократія така. От демократія, вона така, вона дозволяє всім висловлювати свою думку. Ми в Європарламенті можемо побачити представників дуже різних політичних сил і побачимо, в двадцять четвертому році будуть вибори по всій Європі проходити. Там будуть і ліві, і праві, і центристи, і консерватори, і радикали, і ліберали, хто завгодно буде. Але демократія така, вона непроста, але вона дає можливість жити нормальним життям, а не в автократичній країні.
А знаєте, мені Віктор Орбан от останніми днями, якось коли багато про нього просто говоримо і коли там більше копаєш, а він мені якось почав нагадувати Віктора Януковича, знаєте, який хоче залишатися при, при годівничці, хоче мати гроші, які можна пілити, ну і при цьому дружити з вигідними для себе персонажами в якості Путіна.
Так.
Ну, що у випадку Януковича, що у випадку Орбана, це все гроші Кремля, це все гроші Путіна. І от мені він зараз дуже нагадує, насправді, Віктора Януковича, ось того тринадцятого року розливу десь, коли він почав, ну, кінець тринадцятого року, коли почалися події Євромайдану, що переросло в Революцію Гідності в результаті. І, знаєте, зовнішнім керуванням з Росії почав робити речі, які принесли, насправді, в першу чергу проблеми йому.
Угу.
Ну, і...
А нам закидали постійно внешнє управління, пригадуєте, там, у вас внешнє управління, воно мене просто винесло мозги мені в прямих студіях, і, ну, менше з тим.
Так, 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 так.
Але я, я перепрошую, що перебив, але закінчують вони так, як Ківа.
Угу.